Завтра, 26 січня, правобережна частина Луцька через ремонтні роботи на Луцькводоканалі буде без водопостачання. Лучан попереджають, що потрібно зробити запас води на період з 9 години ранку і орієнтовно до 19 години. У зв'язку з цим було прийнято рішення, що заклади освіти, які теж розміщені на території мікрорайонів, які будуть без води, перейдуть на онлайн навчання.
Є частина закладів освіти в межах 33, 40, 55 мікрорайону, загалом правобережної частини від річки Стир, де буде вимикатися водопостачання. А водопостачання – це основа основ для діяльності закладу освіти, а це є і для забезпечення процесу харчування, процесу пиття, процесу забезпечення санітарії, відповідно, розумієте. І тому більшою проблемою, як не постачання води, ну, треба ще пошукати, адже без світла можна працювати, а без води ніяким чином. Тому керівники закладів освіти на своїх педагогічних радах вносять зміни, кому треба, відповідно, вносять зміни до режиму роботи закладів освіти, приймають такі рішення щодо організації освітнього процесу, чи то в змішаному форматі, бо є в нас заклади освіти, які не мають великої кількості діток, і тому можуть справитися з цією ситуацією, можуть забезпечити себе водою, наприклад, так, запасами води. А є заклади освіти великі, потужні, понад 1500, де фактично цього зробити неможливо, просто неможливо технічно, і тому приходять, значить, приймають рішення щодо організації освітнього процесу, чи то в онлайн режимі, чи то в змішаному форматі.